Поліції Кієнко відносно Нагорного складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною першої статті тридцять КУпАП. Цим протоколом Нагорному інкриміновано, що він другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року нуль годин тридцять три хвилини в порушення вимог пункту два п'ять правил дорожнього руху керував автомобілем Volkswagen Passat державного номера В Х дві нуль двадцять В Х по вулиці Львівське шосе вісім у місті Хмельницькому з явними ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота, різка зміна забарвлення шкірного покрову обличчя, порушення координації руху від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу та в закладі охорони здоров'я відмовився. Судове засідання особа, що притягується до адміністративної відповідальності, Нагорний, повторно не з'явився, про час та місце судового розгляду повідомили належним чином. Відповідно частині другої статті двісті шістдесят восьмої КУпАП, присутність особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, при розгляді даної справи не є обов'язковою. Клопотання про відкладення розгляду справи Нагорний суду не подав. Захисник особи, яка притягується до відповідальності, просить провадження справи закрити за висновком в діях Нагорного складу інкримінованого правопорушення, пояснивши, що останній не відмовлявся від проходження у встановленому порядку обстеження на стан алкогольного сп'яніння, а навпаки, сам запропонував працівникам поліції здійснення такий огляд в медичному закладі шляхом відібрання у нього зразків крові та проведення відповідних лабораторних досліджень.